Зараз вже будемо набирати ми Олексія Братущака, це мій колега по П'ятому каналу, так, і
А я тим часом, ймовірно, я залишив собі відкритим його блог.
він... Та, цей блог, бо ми сьогодні з самого ранку, ні, якого сьогодні?
О, перепрошую, це...
Ми ще вчора почали говорити про Красний партизан, і саме вчора з'явилася інформація про те, що він вже належить сепаратистам. Сьогодні зранку її почали спростовувати офіційні джерела, але от Олексій написав блог, де сказав, що ні, насправді Красний партизан таки за сепаратистами.
Так, ось блог Олексія Братущака, він називається допис наступним чином: «Красний партизан, втрати України та брехня полковника».
Є вже на зв'язку, там є відео, да, якесь в нього?
Отже, Олексію, доброго вечора. Сергій Мельничук мене звати, поруч Христина Бондаренко зі мною. Цікавить ваш допис на блогах в «Українській правді». Ну, я поясню, чому ми вам телефонуємо, тому що сьогодні у нас в студії був Сергій Пашинський, народний депутат від Народного фронту, і він зазначив, що «Красний партизан», ну, він, по суті, не є зараз в руках сепаратистів, і що він взагалі в сірій зоні. І тут ту саму інформацію сьогодні говорив Андрій Лисенко, і глядач звернув мою увагу на це. Власне, з тим ми з вами і зв'язалися. Нам цікава ваша позиція з того приводу.
По-перше, перед тим, як говорити, під ким знаходиться червоний цей партизан, треба точно визначатися, про який населений пункт йдеться мова. Тому що я про це писав у своєму дописі. Насправді на Донбасі є багато населених пунктів з однаковими назвами. І от Красний партизан, так званий, є село, в яке ми колись заїхали, коли їхали на зйомку, а є ПГТ, кажуть, на село Красний партизан. Так от, село, коли ми були 2 тижні тому, воно взагалі ніким не контролювалося, нікого там не було. А ПГТ, це, коли туди ми приїхали в кінці, воно розділено так дорогою. З однієї сторони стояли наші, і на блокпості на перехресті стояли наші українці, а з іншого боку дороги, як казали наші бійці, там 200 метрів, і стоїть вже блокпост місцевих сепаратистів. Так ось, цей український блокпост на цьому перехресті, ще 2 тижні тому от ми спілкувалися з бійцями, сьогодні, з українськими бійцями, сьогодні вже там немає. Мені телефонував один з тих хлопців, з якими спілкувалися, розповів про те, що там сталося, і дуже обурився через те, що, як він каже, командування приховує те, що там сталося, що є 4 вбитих, є 9 полонених. І от Батьки, родичі цих полонених телефонують до командування, а їм кажуть, що ми не знаємо, де зараз вони, нібито у Пєсках, але зараз з ними немає зв'язку. І от солдати, з якими спілкувався, обурюються такою ситуацією. Завтра будуть намагатися когось ще підключати, щоб поширити інформацію. Ну, так.
Ну, я так зрозуміла, що приховується інформація, так, про 4, як ти кажеш, загиблих.
Ну, насправді я не дивився, чи було вчора повідомлення про 4 вбитих, чи там була інша цифра. Але те, що 4 вбитих, це і наш український військовий, який там на цьому блокпосту був, вказав, і згодом він скинув це відео російського телебачення з цього блокпосту, де ми 2 тижні якраз були, там я згадав деякі дрібниці, які бачив.
Угу.
Тобто от прийшли російські представники телебачення, так званого, з казаками, сепаратистами, терористи, саме на це місце, де ми були 2 тижні тому.
Ясно. Тобто я так розумію, що Пашинський говорив про інший Красний партизан. Чи він маніпулював?
Ну, дивись.
А це вже треба Пашинського спитати, про який він казав красний партизан.
Ну, та, розумієш, тобто все ж таки якийсь із населених пунктів ми втратили, так? Я розумію.
Ми втратили позицію українських військ на трасі Горлівка-Ясинувата.
Угу.
Там був дуже важливий блокпост, тому що він контролював цей короткий шлях з Донецька через Ясинувату на Горлівку.
Угу.
2 тижні тому, коли ми там були, там якраз перекрили повністю проїзд, і через це і місцевим мешканцям, і там сепаратистам, які хотіли з одного міста в інше потрапити, їм доводилося об'їжджати.
Угу.
Там десятки кілометрів треба було робити такий круг. І от зараз ми це перехрестя втратили, на жаль, двохсотими.
Я зрозуміла тебе, так, Льошу.
Ну, тут стосовно Красного партизану, я от думаю, що надалі ми будемо використовувати не Google Maps, а якийсь інший ресурс, більш докладний. От, наприклад, один із них, на ньому видно, він зразу видає всі красні партизани, які є. І подивіться, ось Горлівка, ось це дорога на Ясинувату, ось Красний партизан, про який говорить наш колега Олексій, а ось це Красний партизан, який знаходиться, ну, суттєво північніше, навіть ближче до Горлівки. І це треба було дійсно уточнювати, про який саме Красний партизан йде мова.
Угу, угу.
Я зрозуміла. Ну, показали ми. Дякую тобі, Льошу, дякую, що включився до нас в цей пізній час. Олексій Братущак, колега мій та...
А може ми, користуючись нагодою, спитаємо в колеги думки стосовно того, що відбулося в Маріуполі? Як ти гадаєш?
Ну, давай. Скажи, Льош, а ти в Києві зараз? Чи...
Так, я теж йду з роботи додому.
<laughs> Я зрозуміла. То ми от хотіли запитати Сергія, у нас така виникла думка стосовно того, щоб запитати в тебе твою думку із приводу того, що сталося в Маріуполі. Ти часто буваєш у зоні бойових дій і, можливо, в тебе так само є якісь джерела у Маріуполі.
Ні, насправді в Маріуполі я жодного разу не був. Ми більше працюємо на півночі.
Угу.
І сьогодні зовсім інший матеріал робив, тому не відслідковував ситуацію по Маріуполю.
Угу. Я зрозуміла. Ну, дякую тобі, та дякую за відповідь, дякую, що зміг включитися ще раз.